Ось такий одноплатний монстр. І саме монстр, кажу я вам, бо це Rockchip тридцять п'ять вісімдесят вісім з дуже великими можливостями, як для одноплатного мікро-ПК. І це і ем два ен ві ем і ес ес ді підтримка, і підтримка додаткового Wi-Fi модулю, і підтримка модулю і ем ем сі, і ще у нас два ейч ді ем ай аут, та ще й DisplayPort є, два два з половиною гігабітних порта. Ой-ой-ой-ой-ой, що воно коїться, хлопці? От така цікава річ. Та ще й з різноманітними операційними системами. Тож, це на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, відкладаємо його. Спочатку подивимось, що там на сайті виробник заявляє. А ми бачимо, що в нас, ну, давайте ми подивимось у розділі, які в нас є різноманітні моделі. Ми робили огляд на Orange Pi п'ять бі. До цього був Orange Pi п'ять, це була, була базова версія, і ви знаєте, у ньому був ем два ен ві ем і ес ес ді. І е, потім вони зробили Orange Pi п'ять бі без ем два ен ві ем і ес ес ді, але з Wi-Fi чіпом. І тут вони пішли на такий крок, вони просто випустили такий мега універсальний е, модуль, тобто це, це одноплатний комп'ютер е, для розробки. Бо якщо ви не розумієте, для чого він, то я думаю, що вам це буде не цікаво. Е, ну, слухайте, ще й підпис-, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші такі цікаві відео. А також посилання на перевіреного продавця розмістив у опису під цим відео. А, дивіться, тут в нас є і є ем ем сі модуль, який підключається, під'єднується до цієї плати. Тобто спочатку тут є ем ем сі сховища немає. Але тут є і ем два, і ось ключ для підключення, ну не ключ, а роз'єм для підключення двадцять два тридцять типу розміру е, Wi-Fi модулю, Wi-Fi чіпу по типу ось такого, зараз покажу. От, ось по типу такого Wi-Fi чіпу, а він буде прозорий, е, бо він теж зелений, я у хромостудії. А також в нього, звісно, є ось ця от, ось цей інтерфейс для під'єднання зовнішніх пристроїв і керування їми. Звичайно, тут є ейч ді ем ай in, ейч ді ем ай out і безліч можливостей для використання його у різноманітних дронах, роботах та інших моментах. А що стосовно і ем ем сі модулю, ось таким чином він виглядає, ну, тобто він конектиться до плати і позаду в нього є, дивіться, ось такі модулі. Тобто ви можете а, обрати тридцять два, шістдесят чотири чи двісті п'ятдесят шість гігабайт. Купується окремо, відразу кажу. В нас тут є вісьмиядерний шістдесят чотири біт процесор з ем два ен ві ем і слотом.
Так, що в нас? Він підтримує вісім ка не тільки декодинг, але й вивід. ел пі ді ді ар чотири ікс в нас пам'яті є три варіанти: чотири, вісім і шістнадцять гігабайт пам'яті. Ну, то як вона виглядає поблизу, ближче, ми зараз подивимось окремо. Тобто я вам покажу, бо це буде цікавіше, ніж так на картинки, на картинках дивитись. Але сам по собі ер ка тридцять п'ять вісімдесят вісім дуже потужний процесор. Ми робили огляд п'ять бі, і там він набрав у AnTuTu п'ятсот вісімдесят тисяч, п'ятсот шістдесят тисяч балів. І цього е, більш ніж достатньо для того, щоб реалізувати навіть самі е, такі сміливі проекти. Е, будь то, наприклад, просто, ну, такий самий мінімальний консольний ретро-геймінг, чи, наприклад, дрон з модулем штучного інтелекту, воно теж усе підходить. Чи просто система відеоспостереження, чи роутер, бо тут є OpenWRT операційна система. Ну, ви можете, чи просто як середа розробки, тестування. Два, два, два з половиною гігабітних порта. Дивіться, скільки можна під'єднати дисплеїв, бо тут є під'єднання, чи, ви, ви, вихід через ейч ді ем ай два один вісім ка, через Type-C DisplayPort один чотири а, через MIPI ді сі ай, ді ес ай. Потім в нас є, ну, Wi-Fi шість воно підтримує, ем два ен ві ем і теж підтримує те, що там виводить вісім ка, це дуже добре. А, а ось які, ну, це ми зараз подивимось, а ось які воно підтримує в нас... А, знаєте що? Тут є і ен пі ю, і пі ем ю, і оце все ви можете подивитися, опис усіх інтерфейсів, ви можете подивитись у опису під цим відео, просто піти за посиланням. А тепер давайте я вам покажу, які в нас є операційні системи. А як сьогодні буде виглядати в нас огляд, ну, цей огляд? Я просто встановив чистий образ Android дванадцять, покажу, що там є Google, Google сервіси, є Play Market, ну, просто покажу, як, що він робота, що він роботає. А потім я встановлю і покажу вам, як працює звичайний Linux, повноцінний Linux, як робочий стол, як у якості П К. Ну, давайте так, офіційні в нас іміджі, скажімо так, OpenWRT, Orange Pi о ес Arch, Orange Pi о ес Droid, Ubuntu Image. І Ubuntu Image у нас, Ubuntu у нас представлений в різноманітних варіантах. Це в нас є і сервери, ну, ось дивіться, сервер, Jammy сервер, є Focal сервер, є в нас десктоп ікс еф сі і, і є в нас десктоп GNOME. У нас на хвилиночку. Debian Linux, теж представлено його у вигляді сервера Bulls, Bullseye, бичі очі. <laughs> Bookworm, книговий, книжковий черв'як. <laughs> Десктоп X F C E, тут є K D E, до речі, є ще один десктоп X F C E. Далі в нас є Android дванадцять, чистий Android дванадцять, і також в нас є в розробників третьої сторони різноманітні операційні системи, включно Windows. Так, є Windows одинадцять, але з деякими обмеженнями, бо над ним ще працюють. Є Rocky Linux, є C, є CentOS, OpenFyde, F Y D E, Ubuntu ще є, DietPi і Kali Linux. Досить крутелезна платформа і, чесно кажучи, я просто у захваті. Але не, не варто розглядати її як ті ві-бокс. Це не є ті ві-бокс, це е, дуже надкрута річ, це краще, ніж ті ві-бокс. І е, краще воно тим, що це такий інструмент для створення надпотужних речей. Серверів умного дому, е, дронів та безліч, безліч варіантів використання. Ну що, переходимо, подивимось на нього ближче, потім коротке тестування і, ви, і висновки. Ну що, подивимось ближче, що в нас тут є. Ну, по-перше, це Rockchip тридцять п'ять вісімдесят вісім процесор. Type-C порт, ну, почнемо з позаду. Type-C порт, він же порт живлення, п'ять вольт, чотири ампера, ви повинні розуміти, яке вам треба живлення. Тут два порта два з половиною гігабітного Ethernet, H D M I out, H D M I out, H D M I in, два порта ю ес бі два нуль. А, ну, тут в нас U A R T, це в нас роз'єм ем два з ем два ключом двадцять два тридцять типу розміру для під'єднання Wi-Fi модулю чи Bluetooth. Далі, тут в нас є кнопка Mask ROM, це в нас Type-C, звичайний три нуль. Тут у нас, знаєте, що це? Це в нас кнопка живлення, інфрачервоний порт, це мікрофон, діод, вихід три п'ять, вхід і вихід. Туди можна під'єднати мікрофон три п'ять для звуку, сорокапінова екстендер, сорокапіновий екстендер, я називаю це інтерфейс розширення. І е, далі, що у нас ще тут є? Ось ці контакти, це для під'єднання і ем ем сі площадки, такий, як, як сказати, і ем ем сі модулю, так, буде правильніше. Ви під'єднуєте, це ар ті сі коннектори, це в нас пі ем ю ар ка вісімсот шість один, ну, ю ес бі Hub, є о, ел пі ді ді ар чотири пам'ять, два чіпи, і начебто все. Що, що тут у нас ще є? Та більш нема. Ну, ес пі ай Flash є, от он, ось він, ес пі ай Flash. І тут в нас ар ті ел вісімдесят один двадцять п'ять бі джі, це в нас е, мережеві модулі, роз'єм для ті еф-карт і роз'єм ем два ен ві ем і типу розміру двадцять два вісімдесят. Сюди можна під'єднати камеру, ел сі ді і Touch інтерфейс. Більш у нас нічого такого немає, але це все дуже надкруте. Давайте під'єднуємо, трохи тестуємо і робимо висновки.
Ми бачимо з вами звичайний Android. Він дуже-дуже простий, це базовий е, якийсь образ, і ми його встановили. Відразу хочу подивитися, що тут два з половиною гігабіта, для того, щоб бути впевненим, що це перший пристрій на два з половиною гігабіта на Android, який в мене є. Тобто я раніше не використовував два з половиною гігабітні пристрої. Ну, давайте якийсь там сервер оберемо, стартуємо і отримуємо, ну там в піковому значенні було один і шість, бо зараз а, неділя і навантаження на мережу дуже велике, а зараз на вивантаження ми отримуємо, ну зараз деякі, зараз подивимось, а ось два і три. два і три на вивантаження, на завантаження не дає щось сервак, де я тестую. Мабуть, багато тестів роблять, чи дуже велике завантаження зараз. А ну, давайте ще спробуємо інший якийсь сервачок. Давайте, флагман Телеком. А, до речі, ну, ми з вами тестуємо, тут є два лан-порти по два з половиною гігабіта. А ось, дивіться, воно розігналося і кудись пішло туди за гігабіт. А є два лан-порти. Враховуючи те, що сюди можна поставити повноцінний OpenWRT, то ми будемо з вами мати можливість підняти якийсь маршрутизатор, чи роутер, чи якийсь ві пі ен-сервер, чи якийсь ен а ес-сервер. Тобто це все можливо. Ну, два з половиною гігабітні порти є. Добре. А, звісно, цей Android не розпізнав мій Wi-Fi адаптер, який я туди втулив, це <laughs> ей ікс двісті один чи двісті, не, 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 не пам'ятаю, але вони розраховані на процесори Intel. І, чесно кажучи, я не знаю, який сюди підібрати, і чи буде воно його детектити зараз. Подивимось на Linux, коли підемо. Ну, давайте подивимось, що в нас є усередині. Ой, що його так роз... розмалювало трохи. Це система Rockchip тридцять п'ять вісімдесят вісім, вісім гігабайт О З У, О З П. Сховища свого немає, тут лише картка пам'яті та е, той самий ем два ен ві ем і диск, який в нас є. Процесор ВО вісім ядер, чотири ядра Cortex а п'ятдесят по один і вісім гігагерц, чотири ядра Cortex а сімдесят шість по два і два гігагерца і начебто все більш-менш нормально. За дисплей у нас відповідає Mali шістсот десять, завантажуйся, і ну, ми бачимо тут розподільчу здатність, це розподільча здатність інтерфейса, а не е, того самого екрану, який в нас є. Є доступ до температури, я повісив сюди температурний датчик, і він відповідає дійсним показникам. А у кодеках у нас значиться А В нуль один від Rockchip Decoder, тобто він повинен використовувати А В нуль один при декодингу відео. Но при цьому всьому це настільки сира система, тобто ви Той, хто думає, що його можна використовувати як ті ві-бокс, то це, на жаль, трохи не так. Можливо, з'являться якісь прошивки на Android ті ві з якоюсь оптимізацією, бо зараз я можу отримати тут, ну, декодування, наприклад, там чотири ка з деякими дропами. Ой, те, не те, не те обрав. З якимись дропами чи два ка шістдесят еф пі ес з... Ну, давай зараз подивимось на дропи. Дивіться, тобто зараз е, відображає в нас чотири ка шістдесят еф пі ес і є деякі там... Е, ой, треба продовжити, натисну паузу. І є деякі дропи, е, коли я дивлюсь цей контент. Ну, є як є, я повинен вам показувати усе, усю правду. Хоча, дивіться, який коннект, близько трьохсот мегабіт. Так, ми не міряли Antutu, тест не проводили, бо ми вже знаємо його результати близько там п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот вісімдесят балів, та, тисяч балів. А так, ми бачимо, що тут є багато ігор, але настільки не оптимізована система, що ми там можемо пограти трохи у PlayStation два, і ми повинні там з вами робити якісь е, потуги для того, щоб там ці іграшки зароб-, запрацювали. Ну і це все не для цього зроблено. Ця система зроблена для е, програмування, для якоїсь е, роботи з камерами, сканерами і тому подібними. Для с-, це така собі середа розробки, не більше, як ті ві-бокс його використовувати не можна. А не дивлячись на те, що в нас немає активного охолодження, ми з вами проведемо тротлінг-тест і подивимось максимальну е, температуру. Стартуємо. У результатах теста ми бачимо вісімдесят сім градусів, максимальна температура, нічого в нас не тротлило. І, чесно кажучи, я б попрацював би над цим охолодженням, і було б усе прекрасно. Але, але, ну, опять-таки, якщо ми дивимося якийсь контент, зараз я його вмикну і вмикну його для того, щоб ви розуміли, що... Давайте зараз запускаємо. О, це чотири ка фільм через Коді з ем два ен ві ем і ес ес ді диска, який я туди поставив. Відіграє його буквально перфектно, бо знаєте чому? Бо при програванні чотири ка фільма п'ятдесят сім градусів. Максимально, що підійметься, це до шістдесяти. І так, при звичайній роботі цієї платформи там, для якогось програмування, вам не потрібно якесь активне охолодження, хоча треба його робити. Це однозначно. І ця платформа зовсім не для того, щоб тут хизуватися якимись там моментами того, що ви там дивитесь якесь кіно на телевізорі. Це зовсім не для того, і три монітора під'єднати теж не для того.
Я можу запустити, наприклад, там PlayStation два емулятор і просто пограти, але теж, ну, я думаю, що Orange Pi O S треба поставити, щоб більш-менш попрацювати з чимось. Age of Empires! Ну, це одна з його переваг, це те, що тут можна дійсно завести нормальні емулятори, чесно кажучи, його потужності вистачить для того, щоб грати там, ну, такі собі доволі цікаві іграшки, наприклад, PlayStation один, PlayStation два. Там, якщо розігнати тут цю систему для емуляторного якогось рішення, то це просто перфектно, е, така собі ідеальна система. І знов-таки зазначу, що не у цьому варіанті використання, не з цим, скажімо так, іміджем Android. О! Тут ти, блін. О, і ми бачимо, що в нас є Age of Empires два. Ну, звісно, такий собі варіант грати у це <laughs> на PlayStation два ще то, ще те таке задоволення цікаве. Ну, куди ти полізло? Але воно працює, звісно. Я під'єднав свій геймпад і маю ось такий, ось такий прикольний варіант. Но давайте так. Ні War Robots, ні танки в мене не запустилися, і дивитися тут більш я нічого не буду. Бо Android тут це таке середовище для розробки. Давайте е, вмикнемо і подивимося, що дійсно тут є повноцінний е, той самий Linux. Ну, що ми бачимо? Робочий стол Linux. І дехто з вас знає, що це за робочий стол. Це X F C E, ну, скажімо так. Е, і, знаєте, я обрав саме цей варіант робочого стола, бо я ніколи його не використовував, я більше використовував GNOME і K D E. Ну, це я перший раз для себе встановив на такий одноплатний комп'ютер. Але це повноцінний, повноцінна операційна система, наприклад, в ній є там веб-браузери, під'єднаний інтернет, і навіть, наприклад, моя дика река, якщо я її запущу, вона буде програватися практично без дропів. Є якісь, є якісь стартові дропи, але це чотири ка шістдесят еф пі ес, і це дика река. І навіть не кожен ті ві-бокс може його декодувати, а тут воно декодує і досить нормально працює. Тобто мультимедійні можливості тут розвинені, скажімо так, чесно кажучи, ну, таке собі, таке собі ствердження. Давайте ми speedtest заван-, ну, спробуємо через speedtest трохи попрацювати. А саме, а саме перевірити швидкість. І тут ми вже бачимо іншу, інший варіант. Тут вже один і вісім, один і сім гігабіт була, було у піковому значенні. Ну, сервер просто зараз видає більш нормальні показники. І Так, це працює. Це працює. Ви тут можете, ну поки воно тестує, ви тут можете а, встановлювати різноманітні пакети програмні, ви можете встановити, наприклад, LibreOffice, а, ви можете використовувати веб-браузер, ви можете почтою користуватись, ви можете навіть а, працювати з якимись додатками для розробки. Давайте закроємо Chromium, який тут представлено. Є в нас тут термінали, він бачить, звичайно, наш ем два ен ві ем і диск. Є, звісно, репозиторій, ви можете апдейти робити, є системний апдейт, та ладно, то потім апдейти будемо робити. Давайте подивимося, що тут. Ну, це звичайні в нас, звичайний репозиторій, звідкіля ви зможете завантажити якийсь софт. Але не наша з вами, з вами задача зараз показувати, що може саме Linux. Наша задача була показати, що є такий собі Linux на Orange п'ять оцьому плюсі. Тож, повноцінний Linux ми з вами зрозуміли, беремо і йдемо вже робити висновки. У якості висновків скажу, дуже крута річ, я її, звісно, рекомендую. Orange Pi – це надкруті одноплатні комп'ютери. Я думаю, що навіть трохи крутіше, ніж Khadas, і мені вони дуже подобаються. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.